Вітаю вас, дорогі друзі. Сьогодні радий, що Бог дає можливість бути тут, на цьому місці, щоб ділитися з вами тим, що Бог відкриває у Слові Своєму. Знаєте, хотів би прочитати одну доволі відому історію з Біблії, яка дуже часто вона згадується, мабуть, ще з недільної школи про неї всі знають, але вона доволі така глибока і має в собі певний сенс е- і певні думки, над якими ми могли б сьогодні пороздумувати. Давайте відкриємо, прочитаємо це Дії, дев'ятий розділ, з тридцять шостого по сорок другий вірш. Дії, дев'ятий розділ, з тридцять шостого по сорок другий вірш. А в Йопії була одна учениця на ім'я Тавіта, що в перекладі Сарною зветься. Вона повна була добрих вчинків та милостині, що чинила, і трапилося тими днями, що вона занедужала й умерла. Обмили ж її й поклали в горниці. А що Ліда лежить недалеко Йопії, то учні, прочувши, що в ній пробуває Петро, послали до нього двох мужів, що благали: «Не гайся прибути до нас». І, вставши, пішов із ними. А коли він прибув, то вели його в горницю, і обступили його всі вдовиці, плачучи та покажучи йому сукні й плащі, що їх сарна робила, яка із ними була. Петро ж із кімнати всіх випровадив і, ставши навколішки, помолився і, звернувшись до тіла, промовив: «Тавіто, вставай!» А вона свої очі розплющила і сіла, уздрівши Петра. Він же руку подав їй і підвів, і закликав святих і вдовиць, та й поставив живою її. А це стало відомо по цілій Йопії, і багато хто в Господа вірував. Доволі відома історія про жінку, яка вона була швачкою, і вона для багатьох людей, які потребували в той час, вони, вона проявляла до них певну увагу, вона давала їм речі. І от історія, вона померла, і щось трапилося тоді. Люди, вони за нею сумували, вони плакали, і коли прийшов апостол Петро, він уздоровив її. Верніше, не уздоровив, а воскресив її. Знаєте, тут сказано так, є слова в, в одному з віршів, що е, вона була повна добрих вчинків та милостині, що чинила. Вона була дуже жертовною людиною. Жертовність і милість цієї жінки, вона була відома серед жителів. Тобто те, що її віра, яку вона мала, віру в Бога, а вона була віруючою жінкою, і те, що вона проявляла добро завдяки тому, що вона мала Бога в своєму серці, воно було відомо серед жителів. Вона не ходила, не розказувала всім, що е, вона віруюча. Щось інше показувало її віру.
Слово жертовність – це певна моральна установка, що припускає граничну безкорисливість по відношенню до іншого, включаючи готовність до реального відступу від власних інтересів на користь людей. Це що значить жертовність? Жертовність – це коли людина готова віддавати щось іншій людині, поступатися власними інтересами на користь іншої людини, тобто втрачаючи щось сама. Жертовність – це певна безкорисливість у наших поступках. Жертовність – це віддача не тільки матеріального, тому що хтось може сказати, що ну от, а що я можу жертвувати, якщо в мене нема грошей? Жертовність – це і свій час, свої якісь внутрішні сили, моральні сили. Ми можемо цим жертвувати іншим людям, людям, які нас оточують. І в цьому і є суть Христа, який живе в нас. Христос – це приклад жертовності, приклад безкорисності, коли Він помер за наші гріхи. Чи отримав Він щось від цього? Ну, мені здається, йому взагалі ніякої вигоди не було. Тобто навіть малейшої вигоди йому ніхто за це не платив. Йому ніхто за це, ну, навіть по голові не погладив, не сказав, ну, ти молодець на той момент. Його люди, за яких він помирав, розпинали. Вони його говорили на нього погані слова, але він йшов на це. Оце приклад безкорисності. І Христос, який живе у серцях віруючих людей, він має життя цих людей, має відображати цю жертвеність Христа. Знаєте, питання, як багато людей, оточуючих мене, я б хочу, щоб кожен собі задав це питання, знає, що я віруючий, ну, якщо я справді віруючий. Як багато людей, які оточують мене, знають про це? І питання, чи вони знають це тому, що я їм це сказав? Чи вони знають це, тому що я їм не говорив? Знаєте, можна, є один проповідник сказав так, ми повинні проповідувати Христа кожен день, але інколи використовувати слова. Наші слова, вони нічого не важать більшості людей, навіть мої. Вони нічого не важать. Я можу сказати будь-що. Ну, правда, да? Я можу сказати, що небо зелене. Воно нічого не важить. Але коли чиї слова підкріплюються чимось, інколи навіть слів не потрібно. Ми бачимо, що небо голубе, і це доконаний факт. І так було завжди, і дасть Бог, так буде, ну, завжди, якщо не буде там хмари і так далі.
І коли ми людям будемо розказувати словами, які ми класні віруючі, які ми класні відвідуємо церкву і так далі, ну, якби їх вистачить ненадовго. Тому що якщо наше життя, воно буде говорити протилежне, наші слова, вони будуть, ну, не важити нічого. Питання кожному, чи проповідую я Христа своїми ділами? Наше життя, воно повинно підтверджувати нашу віру, а не заперечувати. Друзі, я хочу, щоб ми зробили собі важливу тут, ну, певну марку, певний пункт, що наші добрі діла не є причиною спасіння. Я не є спасений, я не є віруючою людиною, чи тому що я, ну, сьогодні встав, пішов там, зробив те, зробив все, такий жертовний. Знаєте, скільки таких багато людей, які жертвують мільйони, мільярди грошей? Чи є вони від цього віруючими людьми? Ну, ні, тому що вони навіть заперечують існування Бога відкрито. Це не робить мене гарним, те, що я роблю добрі діла. Знаєте, по своїй суті, людина, вона, ну, якби, е, ну, я за себе скажу, я, наприклад, людина лінива, я е, людина, на жаль, яка, ну, якби, взривна, в мене інколи емоції зашкалюють, і мені вже не хочеться нічого робити. І якби я своєю суттю був такий, як я є, не змінений Богом, то більшість речей я би наробив. Тому що людина, вона втомлюється, людині, ну, все одно е, на більшість речей. І тільки Бог, який живе в серцях людей, може спонукати до доброго діла. Тому наші добрі діла, те, що ми робимо, це не є причиною нашого спасіння, а є наслідком нашого спасіння. Коли Христос живе в моєму серці, мені буде хотітися робити щось добре. Мені буде хотітися людям, які оточують мене, проявляти і Христа. Якщо я людина, яка не хоче робити добрі діла, якщо я не хочу викладатися для Бога, не просто зробити щось, прийти в церкву, тому що, ну, по, по суті, що таке прийти в церкву? Це мені корисно. Я прийшов тут, поспілкувався, послухав Бога, про, про Бога гарні проповіді. Але питання в іншому. Якщо моє серце не прагне служити Богові, не прагне служити людям, які оточують мене, я би передивився, щось не так. Тому що серце Христа, воно повне жертовності. Як у цієї жінки, яка вона була учениця, вона була швейкою, вона заробляла цим на життя, але вона віддавала це іншим людям. Тому нам потрібно просити у Бога серце жертовного і бажання на всяке добре діло. І це буде наша проповідь про Христа. Матвія п'ятий розділ шістнадцятий вірш сказано так: «Отак нехай світить світло наше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Отак нехай світить світло перед людьми, щоб вони бачили, що наші слова, вони не підкріплені нічим. Щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Зовсім інша тема, яку я не буду затрагувати, що наше служіння, воно повинно бути таким, щоб люди прославляли Отця, а не нас. Але суть в тому, що наше життя, наші діла, вони мають відображати Христа. Наші слова, знову ж таки, вони нічого не важать. Є факти, які повинні підтверджувати наше життя. Знаєте, я колись в таборі проводив таку ілюстрацію. Я взяв дві свічки, запалив їх, і одну запалив, друга стояла поряд. І якщо піднести одну до іншої, да, що буде? Інша загориться, правильно? Добре, але якщо одну накрити якоюсь посудиною, що трапиться з тою свічкою, яку ми накрили посудиною? Вона затухне. Так, є фізичний процес, їй не вистачить кисню, вона затухне. Так же само з нашим життям. Друзі, якщо ми будемо закривати себе, ну, якщо, ну, якби не видно нашого світла перед людьми, то, скоріш за все, ми вже не горимо. В нашому серці вже щось не так. Якщо наше світло, воно не світить, значить, ми можемо ще всередині дотлівати. Але в результаті, в момент, коли ми перестанемо горіти для Христа, він дуже близький. Потім ти піднімаєш, і там вже нічого не світиться. Треба знову її запалювати, ну і це певний процес. Але якщо нема кому запалити, то це, звичайно, гірко. Тому ми повинні нашим світлом світити. Ми повинні переглядати наше серце, чи все в нас добре, чи є в нас бажання Христа проявляти безкорисливість, жертовність по відношенню до інших. І цим самим проповідувати Христа. Хотів би задати сьогодні таке питання кожному. Знаєте, дуже, ну, якщо раніше, там ще три роки назад, коли там проповідував, то, ну, було певне розуміння, що, ну, якби, чим старше ти стаєш, тим, ну, ближче ти до смерті, правильно? Е, ну, зараз це вже не факт, е, враховуючи обставини, в якому живемо. В принципі, статистично, ну, якби вірогідність померти у нас всіх однакова. Ну, в когось більше, в когось менше, а враховуючи екологію, війну і все інше. Тобто статистично ми, ну, по відношенню до смерті ми можемо бути, ну, якби на однаковому е, етапі е, незалежності від віку.
І хотів би задати питання, яку спадщину ми лишимо після себе? Ми бачимо, що тут трапилося, що життя, верніше, що смерть цієї жінки, вона зробила великий вклад, ну, її воскресіння, воно зробило великий вклад в життя інших людей. Тобто вони прийшли, тому що вони знали цю жінку, тому що вона робила їм щось добре, вони прийшли її на похорони, вони там стояли, вони плакали за нею, вони звали апостолів. І коли апостоли її воскресили, сказано так, а це стало відомо по цілій Йопії, і багато хто в Господа вірував. Тобто її воскресіння, як і смерть, воно прославило ім'я Господа, і багато хто завдяки цьому е, увірував. Я б хотів би, щоб кожен задав сьогодні питання. Якщо я сьогодні помру, завтра помру, там, е, чи за мною будуть плакати, чи скажуть «слава Богу»? Ну, можливо, да, перший день поплачуть, а потім скажуть «слава Богу». Я б хотів би сьогодні, щоб кожен задав собі питання. Чи готовий я? Чи є в мені Христос, який буде робити ці дії в мені? Якщо хтось вже сьогодні, ну, якби віруюча людина, можливо, навіть віруюча зі стажем, прийняв Христа, то я закликаю кожного передивитися своє життя. Чи горимо ми для Христа? Чи є в нас бажання робити все, все, що я тільки можу, навіть більше, ніж я можу. Ну, є таке слово молодіжне «викладатись». Ну, що це значить? Це не просто зробити там на сто відсотків, це зробити на сто п'ятдесят відсотків, щоб ти прийшов додому, впав безсилий. Оце називається викладатись для Христа. Зробити більше, аніж я можу. Чи я просто як свічка, яку вже накрили, і я скоро дотлію, і від мене не буде ніякого сенсу. Звичайно, це не приведе нас до спасіння. Якщо хтось думає, що я зараз візьмуся і буду робити тільки добре, е, ну, то я по собі знаю, надовго не вистачить. Якщо хтось хотів би своїм життям світити, сьогодні час прийняти Христа і просити у Бога сили, щоб Бог був Христос в нашому серці, Він був світильником, і нашим життям ми проповідували Христа. Не словами, а життям. Давайте помолимось.